Прошлый раз нам Твій Крок передавав пікап, і я теж отримував ключі. І там в коментарях деякі: "Ой, командиру полку, нахіба йому цей пікап?" Цей пікап одразу поїхав в ремонтний підрозділ, одразу ж в цей же день. А оцей пікап — це пікап фактично командира полку, який видали мені, і я його спочатку віддав ремонтникам-хамерістам, і потім під майстерню локер, а сам на інших машинах їжджу. Тому я вважаю, що, ну, такі пікапи мають бути в кожній роті ремонтній. От. І такими пікапами переобладнаними мають користуватися саме ремонтники, мобільні ремонтні групи, виїзні, на виїзді, які роблять дуже багато роботи. Для тих, хто коментує так, нехай вони приходять до нас в ремонтний полк, ми їм виділимо все, що необхідно, для того, щоб вони змогли доказати свої коментарі безпосередньо, відремонтувавши там десяток одиниць техніки. Це буде набагато краще, чим коментувати, а це буде реально наближати нас до перемоги.